Огірок нарізаємо соломкою. Томати теж нарізаємо кубиком без серединки, м'якоть нам не потрібна. Далі червоний перець теж соломкою. Просто зелений горошок. Куряче філе теж нарізаємо соломкою. Підсолимо цю красоту. Також за бажанням можна додати чорного перцю. Сюди в серединку паприки та пару зубчиків часнику. Беремо розпечене масло і вливаємо на часник та паприку, щоб вони віддали свої аромати. Заправляємо соєвим соусом і перемішуємо. Ще мені захотілося, я додав трішки кунжуту. Тепер салат відправимо хоча б на годинку до холодильника. Я накрив його, купив собі вощанку, вже користуюсь нею тижня два. Дуже задоволений результатом, тому що вона йде багаторазова, вона йде набагато екологічніше, ніж харчова плівка, тому всім рекомендую. Також в мене вони є різного розміру, наприклад, ось можна огірок запакувати, також є ось більше, сюди можна перчик. Гарно все щільно запаковується, зберігається набагато довше, ніж під харчовою плівкою, плюс екологічніше. Замовляв я в магазині його Bee Loya. Також залишу в описанні промокод лоя двадцять чотири. При замовленні вощанки ви отримаєте ще одну в подарунок, це взагалі круто. Тому переходьте, замовляйте і будете задоволені цим товаром. Так, ну що, спробуємо салат. Пройшла годинка. Так. М-м-м. Це дуже смачно, щось новеньке. Рекомендую всім спробувати. Також не забувайте замовити собі вощанку Лоя.